Доброго дня! З вами справжні моменти життя. Прогулялись ми по гарній погоді, по сонечку, подивилися клумби, які вам покажемо. І зараз оце сіли, зайшли ще в магазин скупитися. І зараз тут сидимо, а в нас такі аромати, і терміново хочеться з'їсти те, що ми купили. А купили ми клубнику, по-польськи трускавка називається. Як вона пахне! І вона дуже гарно пахне. Дивіться, яка трускавочка.
Зніми пленочку, наверное.
Подивіться, яка краса. Зараз я зніму пленку. Подивіться, значить, тут написано трускавка. Ось хочу ближче показати вам трускавка. Ну, тут пів кілограма, 500 грамів її. Клубники 500 грамів. Зараз я розпакую.
Ось така клубничка.
Подивіться, яка трускавочка, як вона гарно не розсипається, як вона гарно пахне. Вона така ось дуже гарненька, дуже, яка ароматна, яка краса. Яка краса, краса. От найбільше, що хочеться, а зараз ми її помиємо і терміново будемо їсти трускавку. Купили ми трускавку пів кілограма 90 гривень. 9 злотих, 8,99, це десь виходить 90 гривень пів кіло. Сьогодні у нас 21 березня, і дні починають збільшуватися. І ми, коли будемо їсти цю трускавку, загадаємо бажання. Одне єдине на всіх. Так, трускавочку купили. Далі. Чоловік любить отакі мандарини, побачив, тому що вони кожного разу різні. Він любить, ну, такі, щоб були оце м'якенькі, гарно чистилися. Ось оце таку торбинку мандарин ми купили. Ось вона. Це мандарини кладемо. Далі. Купили ми іще 3 сира по 250 грамів. 3 упаковки сира по 250 грамів взяли. Захотіли ми до кави чорного шоколаду, купили ми шоколадку. І ще, ну, побалувати себе іноді, ми розуміємо, що шоколадку не можна. Ну, перш ніж купити шоколадку, це чоловік вибрав шоколадку, я захотіла ще <coughs> Поласувати цукерочками. Тому, поки там чоловік щось розглядував в інших рядах, я саме купила ось такі цукерочки. Ось вони ці цукерочки. Захотіла я таку, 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 там по кольорам собі вибрала трішечки розбавити, підсолодити життя. І ось у нас є отакі цукерки. Далі почитала я, хочу зробити трішечки, я не люблю куркуму, купила куркуму, я її не люблю нікуди додавати майже. Ну, добавлю в м'ясо, додаю там для краси, але я її купила, вичитала одну маску для обличчя. У мене тут є на обличчі п'ятно. Вичитала, що можна змазати там куркумою, і воно допоможе. Ну що, весна, краса, <laughs> хочеться краси. Ось такі я купила, чоловік навіть не знає. Шукала, ще хотіла кардамон купити, але чоловік прийшов, сказав, я вже на касі, ну як чоловік. От, і треба бігти.
Так, і на касі ми заплатили за це все.
Ось наш чек, сьогоднішня дата, і ось чек. За оце все ми заплатили 38 злотих. Це 380 гривень, ну зараз злотий трішечки більше, ніж 10 гривень, там нехай 390 гривень, десь 300, ну приблизно ось така сума. Нехай це буде 390 гривень, це те, що ми на таку суму на гривні купили. Ну і зараз наші любі українці можете порахувати пів кілограма клубники, 750 грамів сира, бо три упаковки, куркума, шоколад, оце скільки мандарину.
І конфет.
Вот, І ще цукерок купили. Ось іще в нас цукерки. Тут написано, чого скільки грамів. Ви можете це все перекласти і подивитися. Ну, як на мене, то мені здається, що на оці 380 чи нехай 390 гривень, те, що ми купили, звісно, що ми його за один день не з'їмо. І буде у нас ось така смакота. <laughs> Вирішили поласувати себе солодощами, але щоб вже не так об'їдатися цими солодощами, я вирішила взяти сиру. Сметана є, <coughs> Тож тільки сир взяли. Ну і на сьогодні це всі наші покупки, те, що ми.
Так.
А, молоко. Ще молоко, забулася.
Ну.
Ось іще молоко. Ми ще молоко купили. В цей чек, ось що я показала, і ще молоко йде.
<laughs> Сховала? <laughs>
Сховала молоко, не весь товар показала. Можливо, ще щось забулося. Ось на таку ціну ми скупилися менше, ніж 400 гривень, і будемо ласувати. І найперше, чим хочеться нам ласувати, звісно, що трускавкою, нашою клубничкою, яка. Ой, який аромат, аж не віриться, що в такий час ось такий аромат клубники може бути. Наче тільки вдома пішли, зібрали з грядки клубнику. Ось такий аромат від цієї клубники. Бажаємо вам сонячних днів, бажаємо вам
Крепкого здоров'я, успіхів у всьому.
і
І до побачення.
до побачення!